Всім привіт! І сьогодні ми будемо готувати пиріг з New York Times. Всім привіт! І сьогодні ми будемо готувати сливовий пиріг з газети New York Times.
Спочатку нарізаємо сливи навпіл і видаляємо кісточку. Порізали приблизно 7-8 слив. Готуємо тісто. Спочатку 125 г масла висипаємо в миску і додаємо цукор, 150 г цукру, і починаємо перемішувати все це вінчиком. Перемішали цукор з маслом і в масу додаємо 2 яйця. Перемішуємо тепер з яйцями. Тепер додаємо, просіюємо муку, додаємо в наше тісто. Також додаємо розпушувач 6 грам, половинку, і щепотку солі. І перемішуємо отриману масу. Змащуємо форму маслом і перекладаємо наше тісто у форму. Переклали тісто і розрівнюємо його. Тісто вкладено. Тепер вкладаємо сливи. Сливи вкладені. А тепер вижимаємо сік половинки лимона і трошки присипаємо цукром, можна коричневим, у нас коричневого нема. Трошки присипаємо цукром і можна кориці, також трошки кориці, але кориці в нас теж нема. Будемо без кориці.
Ставимо пиріг у духовку.
Попередньо розігріта духовка на 180 градусів на 50 хвилин. А пиріг готовий. Трошечки він у нас підгорів, тому що ми за рецептом тримали 50 хвилин. Йому достатньо, мабуть, 40-45 хвилин.
Дякую за перегляд!